Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо порядок виконання практичної роботи номер три. Тема її розрахунково-аналітичний метод визначення припусків на обробку циліндричних поверхонь. Мета роботи – оволодіти розрахунково-аналітичним методом визначення припусків та порівняти розрахункові е, припуски з нормативними. Розрахунково-аналітичний метод установлення припусків базується на аналізі чинників, впливаючих на припуск, які визначаються з урахуванням складових його елементів. Цей метод передбачає розрахунок припусків по всім послідовно виконуємим технологічним переходам обробки даної поверхні і їх підсумуванням для визначення загального припуску операційних виконавчих розмірів. На прошлому занятті ми навчилися визначати кількість переходів обробки. Тепер кожному переходу обробки ми можемо призначити свій припуск і визначити свій технологічний розмір на кожний технологічний перехід. Розрахунковою величиною є мінімальний припуск на обробку. При послідовній обробці протилежних поверхнь припуск на поверхню розраховується як сума шорсткості, глибини дефектного шару з попередньої операції, переходу попереднього, плюс похибка форми і е, теж з попередньої операції. І е, додається ще похибка закріплення з з е, текущої операції. Звертайте увагу на індекс. Так, от так от. При паралельній обробці протилежних поверхонь е, ми розрахунку, е, розраховуємо двосторонній припуск, і він дорівнює е, так само, як тільки що я назвав, тільки він множиться на два. Так, тут тільки мінуси.
І загальний, якщо вивести загальну формулу для зовнішніх і внутрішніх поверхонь, двосторонній припуск, тобто у нас є припуск на сторону, а припуск на симетричний розмір, такий як діаметр, він е, дорівнює е, двом припускам на сторону. Тому двосторонній припуск е, дорівнює два, помножено в скобочках шорсткість попереднього переходу, глибина дефектного слою з попереднього переходу, в під корнем квадратним похибка формі в квадраті з попереднього переходу, плюс е, похибка закріплення з текущого переходу. Тут теж помилка, так. Щоб, е, де вам взяти значення і висоти нерівності шорсткості, і глибини дефектного слою, і похибку форми, і похибку установки заготовки. Все це наведено в довіднику технолога-машинобудівника Косілової, перший том. Для заготовок з прокату це таблиці один п'ять, сторінка сто вісімдесят сто вісімдесят два. Для відливок це таблиці шість сім, сторінка сто вісімдесят два сто вісімдесят п'ять. Для штамповок, поковок це таблиці одинадцять двадцять п'ять на сторінках сто вісімдесят п'ять по сто вісімдесят дев'ять. Також для визначення похибки закріплення необхідно використовувати підручник Смірнова по пристосуванням, де є таблиці по визначенню похибки закріплення. Таблиці двадцять сім тридцять, сторінка сто дев'яносто сто дев'яносто один. З тих таблиць ви обираєте значення, всі, що я перелічив, по кожному переходу. Ну, наприклад, у вас перший переход точіння чернове, друге точіння чистове. От ви к першому переходу ви вибрали всі ці значення, к другому переходу вибрали всі ці значення. В залежності від, ви знаєте, що на чернове точіння у вас там, наприклад, дванадцятий, чотирнадцятий квалітет точності поверхні. І згідно розміру, квалітету точності, вашого довжини ваших габаритів вашої деталі, маси, ви обираєте точності всі ці складові припуску, шорсткість, глибину дефектного слою.
Потім так само робите для чистового шліфу точіння. І визначаєте згідно формули припуск для чорнового точіння, для чистового точіння. Індивідуальне завдання ваше яке буде? <clears throat> Визначити розрахунково-аналітичним методом припуски на обробку поверхні з практичної роботи два. Беріть скреслення поверхні, яка має шостий, сьомий, восьмий квалітет точності, щоб були добрі, красиві розрахунки. Потім, після того, як ви виконуєте для цієї поверхні розрахунок припусків, в кінці практичної роботи письмово відповідаєте на контрольні питання. І зараз розглянемо приклад виконання практичної роботи. Перше, це вихідні дані, це креслення, які ви, яке ви обираєте за варіантом. Матеріал, метод отримання заготовки. Ви його визначали в, в другій лабораторній практичній роботі. У всіх серійний, крупносерійний або масовий тип виробництва. І на прикладі поверхні зовнішньої циліндричної, діаметр тридцять два, шостий квалітет точності, допуск шістнадцять мікрон. Розраху-, розрахуємо припуски по переходам. А переходи у нас наступні. Перше у нас заготовка, отримання заготовки, друге точіння чорнове, третє точіння чистове, потім у нас йде термообробка, ну в даному випадку у вас може бути інший е, випадок. Далі у нас шліфування чорнове, шліфування чистове. Тобто чотири е, переходи. Перший, другий, третій, четвертий. Уточнення розміру. На кожний перехід у нас визначений квалітет. Далі і, і допуск. От остання колонка. Для заготовки такий-то допуск, для точіння чорнового нуль тридцять дев'ять, для точіння чистового нуль шістнадцять, шліфування нуль нуль тридцять дев'ять і чистове шліфування нуль нуль три. Згідно з квалітету точності до кожного переходу ви призначили свій допуск.
Тепер ваша задача, згідно з довідника Косілової, виписати всі значення похибки форми, похибки закріплення, глибину дефектного слою і висоту нерівності. Виписали. Далі, для заготовки похибка форми, для заготовки штамповки розраховується от згідно такої форми, вона наведена в довіднику. Щоб її розрахувати, ви попередньо визначите по таблиці шістнадцять відхилення соосності. В даному випадку у нас вал, много шийок. <clears throat> Далі треба для нього, для нього ще визначити похибку короблення. Згідно з таблиці вісімнадцять, вона залежить від довжини і соответствует полтора мікрона на міліметр довжини. Визначили, помножили на довжину вашого валу і отримали значення похибки короблення. Далі визначаєте загальну похибку форми для заготовки. Для заготовки похибки закріплення не існує. Наступним кроком треба розрахувати те ж саме для першого переходу точіння чорнового. З довідника виписуємо шорсткість і глибину дефектного слою за таблицею двадцять п'ять. <clears throat> Вона дорівнює п'ятдесят п'ятдесят мікронів. Визначаємо просторову похибку для механічного переходу згідно оцієї формули. Вона теж наведена в довідниках, де коефіцієнт уточнення береться з таблиці двадцять дев'ять, сторінка сто дев'яносто, а <clears throat> похибка форми попереднього переходу – це похибка форми заготовки, що ми тільки що визначили. Розраху-, розрахували для точіння чорнового похибку просторову. Далі необхідно розрахувати вже для чорного першого переходу є похибка закріплення, так як при обробці у нас заготовка буде закріплюватися. Формула для визначення це відповідає обробці вала при закріпленні з центром, і вона залежить від допуска на розмір заготовки.
Вставляємо допуск розміру на заготовку і розраховуємо значення похибки закріплення. Для точіння чистового так само за аналогією. Вибираємо з таблиці двадцять п'ять значення шорсткості і глибини дефектного слою. Розраховуємо, як в попередньому випадку, похибку форми просторової. Коефіцієнт уточнення в цьому випадку у нас вже нуль нуль чотири. Його так само беремо з таблиці двадцять дев'ять. Похибка закріплення розраховуємо по формулі, як і похибку просторову, коефіцієнт уточнення помножений на попереднє значення похибки закріплення. Похибку закріплення беремо з чорнового переходу точіння, і коефіцієнт уточнення він однаковий, як для закріплення похибки, так і для просторової похибки. Все з таблиці двадцять дев'ять. Для термообробки, згідно з таблиці шістнадцять, сторінка сто вісімдесят шість, у нас похибка просторова дорівнює величині короблення, тому що при термообробці заготовка нагрівається, при цьому вона буде викривлятися якимось чином. І ось це короблення дорівнює нуль цілих одна десята мікрон на міліметр довжини. І щоб її визначити, визнач-, множимо це значення на загальну довжину валу нашого, нашої деталі і визначаємо це значення. Для шліфування чорнового так само обираємо шорсткість і глибину дефектного слою, таблиця двадцять п'ять. Зверніть увагу, що просторова похибка в даному випадку ми складаємо похибку термообробки і точіння чистового. Коефіцієнт уточнення беремо так само по таблиці двадцять дев'ять. Для похибки закріплення коефіцієнт уточнення такий самий. І похибка закріплення з попереднього чистового точіння дорівнює шістнадцять цілих чотири десятих. Для шліфування чистового знову обираємо шорсткість, глибину, розраховуємо просторову похибку, похибку закріплення Тепер у нас є для цієї формули визначення припуску всі значення, всі чотири змінних. І для кожного переходу визначаємо свій припуск. Для точіння чорнового підставляємо ці значення, сумуємо, множимо на два і визначаємо припуск два міліметри триста двадцять п'ять мікрон. Для чистового точіння сто шістдесят вісім мікрон, для ш-, шліфування чернового дев'яносто п'ять мікрон, для шліфування чистового тридцять чотири мікрони. Наступним кроком всі отримані значення ми зводимо в таблицю. Це наша шорсткість по переходам, глибина дефектного слою, просторова похибка, похибка закріплення і отримане значення припуску по кожному переходу. На цьому практична робота закінчується.